До Софійки повинні прийти гості. Тарілки вона вже розставила. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. То скільки тарілок поставила Софійка? Так, чотири. А тепер потрібно покласти таку саму кількість ложок. То скільки ложок покладемо, діти? Так, чотири. Що ми можемо сказати про кількість тарілок і ложок, діти? Що їх порівну. А як зробити, щоб тарілок було більше, ніж ложок? Так, потрібно поставити ще одну тарілку. Тоді їх буде п'ять, а ложок чотири. Тарілок більше, ніж ложок. Можна зробити по-іншому. Можна забрати одну ложку, тоді їх буде три, а тарілок чотири. Тарілок буде більше. А що треба зробити, щоб тарілок і ложок стало порівну по п'ять? Так, додати одну тарілку і дві ложки. Діти, а яке число більше? Три чи чотири? Так, чотири більше, ніж три. Яке число більше? Чотири чи п'ять? Так, п'ять більше, ніж чотири. Молодці! Наступне завдання. Це міст. По ньому їдуть автомобілі. Під мостом тече ріка. По ній плавають пароплави та човни. Діти, а як ви думаєте, пароплав з високою щоглою зможе пропливти під мостом чи ні? Ні, не зможе. А човники з нижчими щоглами пропливуть? Так, пропливуть, тому що у пароплава щогла вища, а у човнів нижча. А ще у човнів щогли однакові за висотою.